Як показує статистика, те, що у багатьох сьогодні віруючих людей є і депресія, шизофренія, хвороби і так далі. І у чому ж причина? У чому ж ця проблема? Потрібно зрозуміти нам із вами одну таку важливу річ. Бог, Він створив людину, і людина, вона повністю налаштована на Бога. І знаєте, в моєму житті була ось ця страшна депресія, з якої я не міг сам вийти. Я не міг сам собі допомогти ніякими силами, які б я там сили не прикладав свої. І я був віруючою людиною, я вірив у Бога, але я наповнювався поганою інформацією. Я слухав, дивився сумні відео в Тіктоці, депресію. І так в моє життя прийшла депресія. Я віддалився від Бога. Як говорить Біблія, у мене був пошкоджений розум. Ось, але що мені допомогло, що принесло ось цю свободу, що мене звільнило від депресії? Я кожен день слухаю Слово Боже на каналі Салтаненко. І це мені принесло свободу. І сьогодні я свободний, я щасливий. Тому якщо у вашому житті є депресія, напишіть мені. Я запрошую вас разом зі мною кожен день слухати Слово Боже і вивчати Біблію. Нехай благословить вас Господь. З Богом!